Сьогодні, двадцять шостого липня, у багатьох областях України очікується несприятлива погода. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, очікуються грози та подекуди сильні пориви вітру. двадцять шостого липня в західних, вдень і в більшості північних та Вінницькій областях грози. Вдень в західних областях пориви вітру сягатимуть від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Йдеться у попередженні. Як зазначається, через негоду у вказаних областях оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Перший рівень небезпеки оголошується, коли погодні умови потенційно небезпечні для населення, інфраструктури та навколишнього природного середовища. Людям рекомендується зберігати уважність та обережність, а також слідкувати за повідомленнями про можливе подальшення ускладнення погоди. Як повідомляв Погода Уніан, на сьогодні у Києві та Київській області також оголошено підвищений рівень небезпеки. Синоптики прогнозують мінливу хмарність, короткочасні дощі, грози та пориви вітру зі швидкістю від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура по області очікується від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти двох, а у Києві стовпчики термометрів покажуть від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.